В даному відео розкажемо, який процес заміни українських прав на іспанські і які тут є нюанси. Зазвичай процес обміну водійського посвідчення іншої держави виглядає наступним чином. Після подачі заяви на заміну водійського посвідчення інформація передається в консульство країни, де було видане водійське посвідчення. Далі інформація відправляється в країну, де вже перевіряється валідність водійського посвідчення. Коли це буде перевірено, інформація передається назад. І, звичайно, цей процес може займати до півроку. В серпні 2022 року Іспанія зробила зміни щодо обміну українського посвідчення водія, і інформація перевіряється на місці працівником DGT за допомогою бази Opendata. Працівник вносить інформацію посвідчення водія на сайті Opendata, отримає результат щодо валідності посвідчення водія і одразу запускає процес заміни прав. І це дуже добре, бо не треба чекати довгий час, отримуючи відповідь від консульства. Саме головне, перед тим, як іти на заміну прав, перевірити інформацію на сайті Opendata. І ще важливий нюанс: якщо ви користуєтесь послугами хесторів щодо заміни прав, то майже всі з них не знають про особливий процес для українців, і заміна прав відбувається стандартним процесом через консульство, який розказували раніше. Тому будьте уважні з цим. Підключайтесь в авточат, щоб бути в курсі останніх новин.